Ми пішли, і воно піде. Всім привіт! Ви на каналі Стрілець Тех, і сьогодні ми поговоримо про пристрілку. Точність залишається ключовим фактором успіху для мисливців та стрільців взагалі. Однак навіть найкраща зброя не здатна забезпечити гідний результат без правильного пристрілювання. Правильне приведення зброї до нормального стану дозволяє поєднати точку прицілювання з точкою влучання, а це значить підвищити точність і результативність. Пристрілювання враховує тип боєприпасів, дистанцію пристрілки, умови навколишнього середовища та технічні особливості зброї. Навіть якщо ви не профі, додаток «Стрілець» дозволяє вести журнал стрільби, фіксувати умови, швидко рахувати поправки. Все це економить ваші набої, час та нерви. Якщо ж ви досвідчений стрілець, це просто сучасний інструмент контролю та покращення ваших результатів. У цьому відео ми розповімо про цілі пристрілки, підготовку до неї, методи, а також про типові помилки, яких важко уникати. Що таке пристрілка і чому вона важлива? Пристрілка зброї, незалежно від того, яка це зброя, відіграє ключову роль у досягненні стабільності та точності стрільби. Вона необхідна як для полювання, так і для спортивної або тренувальної стрільби, де кожен постріл має бути точним і передбачуваним. На полюванні, наприклад, розкид потраплянь через непідготовлену зброю або неправильно підібрані патрони може призвести до промаху. Ретельне пристрілювання мисливської зброї дозволить мінімізувати всі можливі помилки. У спортивній стрільбі пристрілка також важлива для досягнення повторюваності пострілів, оскільки це є найважливішим. Найменші відхилення траєкторії польоту кулі або ж збиті налаштування прицілу можуть вплинути на ваш результат. Навіть на тренуваннях пристрілка допомагає підтримувати робочий стан зброї та адаптувати її під умови стрільби. Це, в свою чергу, дозволяє стрілку відточувати техніку та аналізувати помилки, які були виконані ще на пристрілці. Кожна зброя та патрон індивідуальні, що потребує точного налаштування прицільних пристроїв. Пристрілка враховує особливості боєприпасів, дистанцію та погодні умови. Це, в свою чергу, дозволить досягти максимальної ефективності стрільби. Таким чином, пристрілка – це обов'язковий етап для результативної та безпечної стрільби в будь-яких умовах. Процес пристрілювання зброї підпорядковується універсальним принципам, які однаково застосовні як до нарізної, так і до гладкоствольної зброї.
Переходимо до алгоритму пристрілки. І для початку у нас іде підготовка у додатку. Спочатку ми завантажуємо, звісно, додаток та створюємо профіль. Обираємо гвинтівку з відповідної категорії, це пневматична або вогнепальна зброя. Щоб знайти саме вашу гвинтівку, її можна знайти або за пошуком в пошуковій стрічці, коли ви вводите повністю назву, або за фільтром по виробниках. На точність подальших розрахунків дуже впливає коректність початкових даних, таких як калібр, твіст та напрямок нарізів. Саме тому уважно слідкуйте за даними, які ви вносите. До речі, зверніть увагу, що тепер у додатку, у наступній версії, буде відсутній фільтр гвинтівок за калібром. За численними проханнями для зручності користувачів ми цю функцію прибрали. Що ж, тепер наступний пункт ми обираємо приціл. Так само за пошуком або ж за фільтром по виробниках. У налаштуваннях прицілу в додатку «Стрілець» потрібно буде внести такі дані. Це положення прицілу, а саме його висоту та бічний виніс, якщо він є. Також дані про налаштування сітки, це кратність, фокальна площина та обираєте, яка саме у вас прицільна сітка. І, звісно, налаштування калібровки – це одиниці виміру горизонтального та вертикального кліка. Наступним кроком ми обираємо патрони. Так само за виробником або за пошуком, як вам буде зручно. І тут же є ряд важливих моментів, які необхідно врахувати. Перше, обираємо драг-функцію. Ця інформація зазвичай вказана на упаковці ваших патронів. Ну, у нас вона підтягується з бібліотеки. Наступне – це початкова швидкість кулі. Додаток також підтягує дані від виробника набою, але зважайте на це, що це швидкість кулі при середній температурі, мовній п'ятнадцять градусів за Цельсієм. При зміні температури це значення буде змінюватись. При пристрілці цей чинник суттєво не впливає, але при збільшенні дистанції він вже матиме вплив на траєкторію руху кулі, тому зважайте на це. Наступний пункт – це температура пороху. Якщо цей пункт вимкнений у картці патрону, то цей показник буде взятий з даних про навколишнє середовище. У додатку є можливість використовувати також коефіцієнт температурної чутливості. Але у процесі пристрілки це можна поки що не враховувати, ми це пізніше розглянемо. Наступний пункт – це балістичний коефіцієнт. Ці дані також підтягуються з нашої бібліотеки, але за потреби їх можна редагувати. І наступний пункт, не менш важливий, це дистанція пристрілки. Для нарізної зброї за замовченням вказано на сто метрів, але цей пункт можна редагувати, оскільки дистанція і стрільби, і пристрілки для різної зброї матиме суттєві відмінності вже залежно від типу, ваги кулі та її початкової швидкості. Початкові пробні постріли краще проводити на коротких дистанціях. Для дрібнокаліберної зброї типу двадцять два ел ер підійде дистанція п'ятдесят-сімдесят метрів.
Для нарізних вогнепальних карабінів і гвинтівок можна сміливо пробувати стометрові рубежі. А вже далі слід поступово збільшувати дистанцію, і це, в свою чергу, дозволить виявити основні помилки стрільби ще на етапі пристрілці. Мисливські або спортивні гвинтівки можна пристрілювати на дистанціях двісті і більше метрів. Наступний важливий момент – це атмосфера пристрілки. У карточку набою дані підтягуються з вкладки «Умови стрільби». Умови навколишнього середовища можна внести трьома шляхами. Завантажити з інтернету, є відповідна кнопка, внести вручну або ж отримати з метеостанції, яку ви можете підключити до додатку. Якщо обираєте пункт «Завантажити з інтернету», буде необхідно вказати напрямок цілі за допомогою компасу, який вже вбудований в ваш телефон. Це все потрібно для точності розрахунку напрямку вітру. Основні дані внесені, тож переходимо до наступного етапу. Наступний етап – безпосередньо пристрілка. Що в нас входить в підготовку? Зброя встановлюється в стабільне положення за допомогою сошок, мішків або упора. Це для того, щоб унеможливити вплив людського фактору, щоб стояла максимально стабільно. Наступним пунктом виконується серія пострілів, наприклад, три, з використанням одного типу боєприпасу та без зміни точки прицілювання і, звісно, на фіксованій дистанції. Для нарізної зброї стандартна дистанція пристрілювання становить сто метрів. Для малокаліберних гвинтівок типу двадцять два ел ер буде достатньо п'ятдесят-сімдесят метрів. Наступне ми аналізуємо попадання. На мішені визначаємо середню точку влучання, тобто ес те пе, яка утворила за результатом групи пробоїн. І, звісно, якщо є зміщення пристрілювання, це потрібно внести у наш додаток. Потрібно знати, наскільки суттєвим є зміщення, і ми переходимо до карточки набою. У картці патрону є цей пункт, тобто ми вносимо вертикальне та горизонтальне зміщення, якщо воно є. Одиниці вимірювання цього зміщення можна обрати ті, які вам зручніші будуть. Це тобто МОА, мілірадіани, кліки або ж сантиметри. Зберігаємо дані про зміщення пристрілки, і у подальшому вони вже будуть враховані при стрільбі на більшій дистанції. Наступний пункт – це коригування прицільних пристроїв. Ми переходимо на головний екран додатку, вносимо нашу пристрілочну дистанцію, це сто метрів, і отримуємо розрахунок поправок, які вже потрібно внести на самому оптичному прицілі. Далі ми робимо повторну серію пострілів. Вже після внесення коригувань робиться нова серія пострілів, наприклад, також три для перевірки змін.
Цей процес ми повторюємо доти, поки С Т П не збігається з точкою прицілювання. Ну і, звісно, ми вносимо результати у записник. Ми обираємо мішень, її розміри та вказуємо влучання стрілочками. У коментарях можливо вказати важливі вам нюанси, можливо, це буде набої або про точку на полігоні. Зберігати історію пристрілки – це завжди хороша ідея, і ось чому. Якщо через певний термін після зміни патронів на інші ваш результат зміниться, ви точно цю зміну побачите і зрозумієте, що повпливало на ваші результати. Популярні помилки та як їх уникнути. Навіть досвідчені стрілки нерідко припускаються помилок при пристрілці зброї. Це, в свою чергу, призводить до неточних результатів і необхідності додаткових коригувань. Знання поширених помилок допомагає мінімізувати їх вплив, заощадити час, боєприпаси і, звісно, ваші нерви. І перша помилка – неправильний вибір боєприпасів. Насправді це є одна з найчастіших і найпоширеніших помилок – використання різних типів боєприпасів у процесі пристрілювання. Боєприпаси мають бути однаковими за характеристиками одного типу, виробника та партії. Навіть невеличкі відмінності в масі кулі, пороховій наважці або ж формі можуть значно вплинути на траєкторію кулі і, відповідно, на ваші результати. Щоб цього уникнути, досить використовувати патрони однієї партії та одного типу. І, звісно, виключити зміну боєприпасів у процесі пристрілювання. Наступна помилка у положенні стрілка та у опорі. Нестабільне положення стрілка чи ненадійна опора призводить до непередбачуваних результатів. Зброя може зміститися в момент пострілу, це, в свою чергу, збільшить розкид влучань і спотворить точність коригувань. Щоб цього уникнути, необхідно використовувати стійку опори, сошки, мішки для стрільби або ж спеціальний верстат. І, звісно, потрібно прийняти стабільне положення з контролем вкладки. Не забувайте про щільний контакт прикладу з плечем. Наступна помилка – це неправильне коригування прицілу. Помилки при внесенні поправок до прицілу можуть призвести до ще більшого відхилення середньої точки попадання. Часто можуть сплутатись напрями регулювання або ж відбутися надто різкі зміни. Цього також можна уникнути, просто використовуйте маркування, яке вказано на барабанчиках оптичного прицілу, зважайте на напрямок вгору, вниз, вправо, вліво та вносьте поправки з невеличкими кроками з оглядами на ціну поділки. Не менш важливий пункт – це ігнорування погодних умов. Вітер, температура та вологість значно впливають на траєкторію кулі. Бічний вітер відхиляє кулю, а перепад температур впливає на тиск порохових газів. Щоб уникнути цього, досить проводити пристрілювання у стабільних погодних умовах. Також враховуйте бічний вітер та вносьте поправки за потреби. І, звісно, оцінюйте вплив температури на показники боєприпасів.
Наступна проблема – це проблема з фіксацією прицілу. Неправильне встановлення або ж слабка фіксація прицільних пристроїв, це оптичний приціл або цілика, може призвести до зміщення налаштувань під час стрільби. Навіть мінімальний люфт може значно змінити точку влучання і зробити вашу пристрілку марною. Цього також можна уникнути, перевіряйте надійність прицілу перед початком пристрілювання. Також використовуйте якісні монтажні елементи та інструменти для встановлення. Ну і, звісно, виключайте наявність люфтів і повторно затягуйте елементи кріплення після серії пострілів. І останній, але один з найважливіших пунктів – це нерозуміння балістики зброї. Відсутність знань про траєкторії кулі на різних дистанціях часто стає причиною помилок під час коригування. Кулі не летять по прямій лінії і на далеких дистанціях відхиляються по дузі. Щоб цього уникнути, потрібно вивчати балістичні характеристики ваших боєприпасів. І, звісно, вам потрібно враховувати траєкторії кулі при пристрілці на різних дистанціях, наприклад, тих же п'ятдесят та сто метрів. Правильна підготовка, уважність та знання особливостей вашої зброї допомагатимуть уникнути поширених помилок. Послідовний та систематичний підхід до пристрілювання забезпечить вам стабільні та передбачувані результати. Як часто потрібно пристрілювати зброю? Регулярне пристрілювання необхідне для підтримки точності та надійності зброї. Навіть невеликі зміни в експлуатації, боєприпасах чи обладнанні можуть змістити точку влучання. Коли потрібна пристрілка? При зміні партії чи типу боєприпасів, також при встановленні або заміні прицілу. Ну і, звісно, перед важливими заходами – це полювання чи змагання. Навіть успішно пристріляна зброя може показувати відхилення в польових умовах через погодні фактори, рельєф або ж фізичний стан кріплень. Тому рекомендується перевіряти налаштування перед використанням у реальних умовах. У ситуації, коли немає можливості виїхати на стрільбище або ж в тир, вам може допомогти так звана холодна пристрілка. Це також дуже просто, коли в патронник зброї вставляється спеціальний патрон, який за своєю формою і габаритами повністю повторює реальний боєприпас, і з нього виходить лазерний промінь. Він випускається через канал ствола прямо на поверхню мішені. Звісно, холодна пристрілка не є повноцінною заміною так званої гарячої пристрілки, але це також може допомогти поєднати прицільні пристрої та передбачувану точку влучання. Також важливо пам'ятати, що лазерний промінь рухається строго по прямій лінії, а куля летить параболічною траєкторією. І тому чим більша дистанція холодної пристрілки, тим вище буде її похибка.
Систематична пристрілка та контроль налаштувань – це запорука стабільної та точної стрільби. Регулярна практика в умовах, що наближені до реальних, дозволяє виявити проблеми, адаптуватися до різних факторів і підготувати зброю до будь-якої ситуації. Це не тільки підвищує результативність пострілів, а й дає стрілку впевненість у своїх діях, чи то полювання, чи то спортивна стрільба, чи це тренування. Постійна увага до стану зброї та коригування її параметрів – це основа надійності та ефективності при роботі з нею. Пристрілка – це основа, а стрілець – це інструмент, який дозволяє зробити її чіткою, швидкою та контрольованою. Завантажуйте додаток і стріляйте впевнено!